Друзі, вітаю вас! Дуже дякую вам за підтримку нашого першого відео. Воно вийшло не ідеальне, зрозуміло, і воно таке сумбурне. Дякую за ваші коментарі і відповіді на ваші питання. Ми відснімемо окреме відео, де все вам детально розповімо. Отож, приємного перегляду цього відео і до зустрічі в відео, де все ми розкажемо про цю діляночку, де вона знаходиться і її всі розміри.
Два дні робіт. Ми добралися до заборчика. Там великий ліс йде, дерева, красота, заготовка на зиму, старовинна, давні дерева вирізані, фіртка, ворота. Ось вони. Залишено деякі дерева плодовиті. Горіхи дикі, вони не родять, їх вирізаємо. Будемо садити такі, як треба. Ось тут аналогічно. Перша задача це розчистити під'їзд до стовпа, щоб можна було електрику відновити. Виходить ділянка розміром від одного стовпа вуличного. Кстати, світло є вуличне, світиться. До ось того другого. В середньому п'ятдесят метрів. Ось тут об... обрізаний один провід. Точніше, обірватий. Ось. Дуже багато акацій. Колить в руки. Заборчик красивий.
І ось площа. Ділянка йде тут рівно, один схил, і там другий. І там внизу такий схил сильніший, там скидаємо гіляки. Так, підсумки п'яти вечорів робочих, ну, відповідно, одного половини дня, вихідного дня, так будемо говорити. І ось видніються наші границі. Залишилось ось там внизу прибрати, отам скидаємо гіляки, перегниють. Ось тут фіртка ворота я вам вже показував. Зараз передня частина тут працюємо. Покажу зараз далі. Ось там в кінці два столби і стовпчик. Будемо переносити їх. Ворота заберуться звідси з частини. Ось така хатинка, невеличка. сорок квадратів комнати дві. Ну і прибудова. Десь двадцять квадратів приблизно. Ось тут буде в'їзд. Границі, мабуть, ділянки йдуть по, по цьому чи по тому колику. Ну, дерево. Мабуть, що по тому. Тут не зрозуміло. Буде відповідний відділ, зв'язаний з кадастровою організацією, і буде визначати границі. Колики підготовлені для забиття по периметру. Ось. Тут ще залишились горіхи, але вони будуть підчищатися. Ну, старі доски, цегла, пристройка незрозуміла, двері і двері, які замуровані зсередини. Так, і ось ми тут вчора працювали, но дня не вистачило, ну, вечора точніше. Залишилось підчистити ось цю територію і ось цю. І тут оце все розчищено.
Тут, відповідно, ще добудови додому, які будуть розбиратися, так як вони не потрібні. Ось. Границі ділянки, мабуть, ще трішки нижче, але поки ми зупинилися тут, оскільки власник говорив, що від будинку один заборчик і другий. Це точно, а нижче там ще якийсь город має бути. Ось. Ось так виглядає низ ділянки. Великий підвал в ріст. Ось так. Будемо працювати. Наступні відео будуть ще цікавіші. Більше інформації, більше контенту, більше екстриму. Ось дерево. Теж не знаємо, чи воно за кордонами дому, чи ні. По кадастровій карті показує, що теоретично тут ось дорога. Там за ділянкою лівіше, отут поруч сусіди, а лівіше, нижче і лівіше, і так розкинуто на землі сільськогосподарського призначення. Ну, там сад. Хороший давній сад. Його теж підчистимо, як не як тут живе, жити планується в такому плані. Зараз, якщо чуєте звук бензокоси, то це від дороги ще працює батько. Потрібно від дороги також знати границі. Відповідно, ця частина, що я на початку відео розказував, буде зараз зачищатися. Ну, залишиться ще, як то кажуть, декілька моментів ось тут. Теж з цієї сторони. Ну, з цієї ви сторони бачили. Ну, відповідно, довжина будинку десять метрів. Ширина Житлової зони чотири, прибудови два двадцять приблизно. Прибудова до прибудови ще одна є. Ось. Світло очікуємо відновлення. Плануємо заїзд робити ось тут, як по карті. Між ділянками є заїзд на землю, ось ті, що я показував, сільськогосподарського призначення. Відповідно, ним ми будемо користуватися. Стовп планується перенести десь ось туди на кордон ділянки і дороги. Відповідно, там зазор, зазор лишиться, оскільки е, мало коли буде заїжджати і комбайн туди на ті ділянки, хоча там сімдесят сотих, то не так і багато. Ось. Ще покажу вам кусочок будиночка. Роботи дуже багато. Ось ця кімната теж буде розбиратися. Перестінок, оскільки тут півтора метри, ну, на чотири це кімната малесенька, а вся площа сорок квадратів через весь будинок, дві кімнати.
Друзі, ви бачите, як перероджується ділянка, як вона оновляється, дуже вже вимальовується сама територія, видно ту красу, яка є навколо. Ми працюємо далі, на порядку денному дочищаємо ще, що можемо. Далі ми замовляємо ескаватор, він нам вирівняє територію. І також ми е, все, все, що будемо робити, ми вам будемо розповідати. Вибачайте за, можливо, не дуже гарну картинку. Будемо старатися, щоб картинка була краще. Отож, вам тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі в наступних відео.